Біфана – це справжня класика португальського стрітфуду. І секрет її у маринаді. Свинину маринують у суміші білого вина та спецій, а потім м'ясо швидко обсмажують на пательні або тушкують у цьому ж самому маринаді аж до готовності. Сам заклад дуже простий, маленький і непримітний, якби не черги. Тож не очікуйте вишуканого інтер'єру чи багато місць для сидіння. Більшість відвідувачів їдять стоячи біля стійки або ж просто на вулиці, як зробили і ми.
От як ви думаєте, от як назвати те, що в мене зараз в руках? Це виглядає дуже так собі, але це повинно бути дуже смачно. Це біфана, традиційна їжа Португалії, і складається вона з булочки і з м'яса у власному соці. І це все. Коштує ця штука три євро, і це має бути досить калорійний і поживний перекус для того, щоб швидко поїсти і піти далі по цим схилам Португалії. Жується воно досить важко, тому що ця булка своєю структурою дуже така важка на те, щоб його пережовувати. І відчувається, що це не просто м'ясо, яке просто зварили, а прям така довга робота, яка в результаті перетворюється в таку дуже соковиту, поживну субстанцію в цій булочці.